Доброго дня, дітки! Сьогодні я розповім вам про службу, яка слідкує за погодою. Називається вона метеорологічною. За допомогою сучасної техніки і наукових приладів, які розміщені на Землі і в космосі, на космічних кораблях і станціях, досліджується стан погоди на нашій планеті. Спеціалісти слідкують за змінами, передбачають небезпечні явища у природі, зливу, ураган, ожеледицю, шторм і повідомляють про це населення за допомогою телебачення та радіомовлення. Ці повідомлення мають велике значення для життя людей, особливо ті, які перебувають за межами населених пунктів – водії, рибалки, пастухи, подорожуючі. Відгадайте загадку про одне явище. Летить коник, балує, полем, долом пустує, ніхто його не впіймає і ніхто його не загнуздає. Що це? Вітер, вірно. Чи можна побачити вітер? Ні, ми можемо бачити тільки його дію. Вітер рухає повітря. Люди здавна шанували і обожнювали вітер, грізну войовничу стихію. Чому? Бо не вміли приборкувати вітер, були беззахисні перед його силою. Про вітер складено казки, легенди, приказки, крилаті вислови. Ось послухайте. Вільний, як вітер. За вітром в полі не вгонишся. Не кидай слів на вітер. Вітер в рукавицю не впіймаєш. А чи доводилось вам чути голос вітру? Люди часто прислуховувались до його звуків. І в нашій мові існує багато влучних характеристик, які відповідають голосу вітру. Вітер стогне, виє, скиглить, плаче. Вітри, як і люди, мають свій характер. Вітер буває ласкавий, приємний, ніжний. В яку пору року? Звичайно, такого вітру люди чекають, але не всі вітри мають лагідну вдачу. Послухайте вірші про вітер. Вітерець не завжди молодець. Крутить вітер вітряки, в трубах виє залюбки. Взимку з віхолою грає, восени листки зриває. Він буває молодець, чи як хлопчик-пустунець, може бути злий вітріще, зліше нього буря свище. Той, що дерево зламав, ураганом пролітав, а якщо дахи зривав, смерчем по небу літав.
Якщо стрінешся з вітрами, коли будеш ти без мами, під дерева не ставай і у поле не втікай, не ховайся у стіжку, а ховайся у ярку, у будинку цегляному чи в глибокому льоху, щоб не трапилось біди, подивись уважно ти. Сильний вітер на дворі, час ховатись дітворі. Ми повинні знати, які стихійні лиха можуть виникати у природі, вміти поводитись під час таких явищ, надавати допомогу потерпілим від негоди. Дітки, не нехтуйте правилами безпеки, будьте розсудливими і будьте спостережливими. Виховуйте почуття самозбереження та взаємодопомоги. Бажаю вам успіхів, до побачення!